Сексуальні фантазії розбурхують, загострюють еротичні переживання. Іноді вони можуть заходити за межі допустимої нормальності, стають причинами конфліктів у пари. Але якими б нудними, позбавленими різноманітності фарб та відчуттів було б наше інтимне життя, якби ми не мали сексуальних фантазій? Чи можемо ми отримати користь із таємного світу еротичних мрій? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему: сексуальні фантазії, наскільки це нормально, в чому користь та негатив. Ви можете підтримати це відео лайком і підписатись на канал. Якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Трішки фактів. В дві тисячі вісімнадцятому році українські сексологи також провели дослідження серед наших співвітчизників. Вони з'ясували, що однією з найпоширеніших сексуальних фантазій є рольові ігри. А загалом сексуальні фантазії українців можна поділити на дві категорії: вільні, ніжні та романтичні, та бе де ес ем – домінування та підпорядкування. З рольових класичних ігор названа гра «Вчителька і учень», а однією з найяскравіших – приймання у лікаря. Улюбленою жіночою фантазією назвали ванільну королівську фантазію, в якій жінка уявляє собі життя в розкоші, а чоловік догоджає коханій. Наші чоловіки також фантазують про свою роль підкаблучника. Також виділяють фантазію пар про гарем, в якому жінка хоче бути кращою і потрапити до свого султана. Далі ми підемо в розбір теми сексуальні фантазії. Якщо у вас будуть питання, ви завжди можете записатись до мене на безкоштовну консультацію під цим відео за посиланням. А сексуальні фантазії – це нормально? Зігмунд Фрейд та його послідовники вважали, що сексуальні фантазії – результат сексуального незадоволеності, незрілості, придушення, мазохізмів і несвідомих сексуальних конфліктів, особливо в жінок. Але світ не стоїть на місці. Це потрібно розуміти. Нині, навпаки, вважається патологією відсутність фантазій. Є докази, що свідчать про те, що люди, які живуть активнішим сексуальним життям, мають більшу кількість сексуальних фантазій. Водночас частота сексуальних фантазій позитивно впливає на сексуальну задоволеність в жінок. А ось у чоловіків спостерігається цікава закономірність. Рівень тестостерону більшою мірою впливає на виникнення цих сексуальних фантазій, ніж на здатність до виникнення ерекції.
Походження сексуальних фантазій зовсім різне. І немає фантазій добрих і поганих. Хтось так біжить від реальності, хтось хоче зруйнувати табу, кимось рухає прагнення до різноманітності та експериментів. На одних вплинув перегляд порнографії, а фантазії інших сформувались із дитячого досвіду. І це абсолютно нормально. Яка роль сексуальних фантазій на наше життя? По-перше, думки про секс можуть посилювати сексуальне бажання та збудження. Це може допомогти повернути потяг, якщо він з якихось причин вщух. По-друге, сексуальне бажання дозволяють почуватись сексуальною, сексуальним, бажаною жінкою або бажаним чоловіком. Наприклад, коли жінка фантазує про зґвалтування, це не завжди від того, що їй подобається страждати. У її уяві може виникнути зв'язка «Я така приголомшливо сексуальна, бажана, що він не може стриматись, тому накинувся на мене». Третє. Сексуальні фантазії можуть допомогти розслабитись та звільнитись від стереотипів. Наприклад, жінка, вихована у релігійних цінностях, може за допомогою фантазій про чоловіче домінування віддавати відповідальність за свій гріх на партнера. Четверте. Заборонені сексуальні фантазії допомагають познайомитись зі своїми темними субостатами, звільнити заблоковану енергію через дозвіл собі своїх таємних бажань. За допомогою фантазії це відбувається безпечно для себе та оточення. П'яте. Сексуальні фантазії допомагають розрядити тривогу. Шосте. Фантазування може стати репетицією перед майбутньою інтимною близькістю, що дозволяє почуватись спокійніше та впевненіше. Особливо це актуально для людей із невеликим сексуальним досвідом. Коли сексуальні фантазії шкідливі? По-перше, може стати проблемою, коли людина відчуває виразне почуття провини через наявність сексуальних фантазій. Особливо, якщо людина фантазує не про свого партнера. Також може виникати сором та страх, якщо фантазії порушують внутрішні табу. У такому разі шкодять не самі фантазії, а неможливість упоратись з виною, соромом та страхом. По-друге, до сексуальних фантазій варто поставитись насторожено, коли вони повністю замінюють сексуальний акт. У такому разі рекомендується все ж таки наважуватись на зустрічі з реальними людьми. По-третє, сексуальні фантазії також викликають настороженість, коли людина починає плутати фантазії та дійсність, реальність.
Таким чином, еротичні фантазії з наукової точки зору є важливим компонентом сексуального здоров'я людини. А ще вони позитивно та сприятливо впливають на розвиток нашої сексуальності. Помилково вважають, що будь-яка фантазія є інструкцією до дії. Але це не так. Навпаки, вони можуть стати певною цінністю, інтимним аспектом особистого життя, що не потребує бути розкритим. Адже саме у фантазіях ми можемо бути розкутими, іти за своїми відчуттями, в цей час відкриваючи в собі щось нове. У дослідженнях на базі інституту Мастерса та Джонсон встановили, що більшість жінок, яких збуджує до прикладу насилля, говорять про абсолютну відсутність бажання втілити це у життя. І на завершення. Сексуальні фантазії – табуйована тема, але слід пам'ятати, що це вагома частина сексуального життя, яку не слід ігнорувати. Вони є чудовим способом пізнавання себе і розкриття нового у стосунках з партнером. Сексуальні фантазії – це простір. Досліджуйте себе, власні психологічні межі та рівні задоволення. Знайомитись із собою, визнавати якісь почуття у собі – це завжди вчасно. Насолоджуємося продуктами власної уяви. З вами був Андрій Кушков. Дякую вам за довіру і до нових відео.